Читаю Слово Боже, яке записане книга Царств, із дев'ятнадцятого розділу такі слова. «И вошел он там в пещеру и ночевал в ней. И вот было к нему слово Господне, и сказал ему Господь: что ты здесь, Илья? Он сказал: возревновал я о Господе Боге Саваофе, ибо сыны Израилевы оставили завет твой, разрушили твои жертвенники, и пророков твоих убили мечем. Остался я один, но и моей души ищут, чтобы отнять ее. Я так дивлюся на це багатолюдне зібрання і думаю, люди добрі, брати та сестри, невже сьогодні немає чим зайнятися, невже нема де подіти свого вільного часу? Але я дякую Богові, що я сьогодні, долаючи ті кілометри, можу знаходитись тут, де є присутствие Господнє, де Син Божий прийшов перше, чим ти і я ступив на це місце, на це подвір'я, то тут тебе і мене чекав Ісус Христос, слава Йому! Алілуя! Сьогодні з самого початку Дух Святий звернув твою і мою увагу, що йде боротьба. Боротьба не проти тіла, не проти людини, а йде духовна боротьба. Сьогодні ти і я повинні стати в цей пролом, щоби отримати перемогу від Господа. Народ ізраїльський вийшов з Єгипту. І вже кажеться, все. Єгиптян, каже Господь, яких ви бачили, більше не побачите. Їх море покрило, а впереді обітована земля. Воспіли пісні побєди, заспівали радісно Господу, подякувало серце. Бог визволив і трудного визволив. Упереді море, взаду фараон, але ізбавлення Господнє не замедлило. Радость і веселье на лицях народа, але, уви, упереді Амалік. Що робити? Війна знову, друже мій. Може, ти став на дорогу правди Божої, йдеш за Богом, але сьогодні розводиш руками. А як далі жити? А що далі буде? Ось я зайшов в таке положення і немає виходу. Але Мойсей, він знав, що робити. Він взяв жезл Божий в свою руку, зайшов на вершину гори, щоби мати общення з Богом. Ти зайшов в тупік, не знаєш, як вийти. Я тобі дам одну пораду. Є вершина, вершина не людська, а вершина Божа. Зойди на ту вершину, возьми жезл Божий в свою руку, може, ти загубив його. Де та влада, де та благодать Божа і сила Божа, яку однажды дав тобі Господь? Я помню, в одному собранні Дух Божий сказав, там, где некогда обитала сила моя, нині остався один звук. Я не знаю, що в твоєму серці, але я знаю, що тебе й мене тут бачить Господь. Амінь. Скарамалаудис. Возьми жезл свой і звертайся до Господа. Ето місто, яке привів тебе Господь. Слава йому. Читаю друге місце Слова Божого.
И сказал Давид в сердце своем: когда-нибудь попаду я в руки Саула, и нет для меня ничего лучшего, как убежать в землю филистимскую, и отстанет от меня Саул, и не будет искать меня более по всем пределам израильским, и я спасусь от руки его. Я би хотів коротенько тільки вернутися трошки в історію і нагадати, як Бог відкинув Саула і каже до пророка: йди, я вибрав собі чоловіка по серцю, і він буде царем в Ізраїлі. Не просто царем, візьми оливу, помаж його, і на ньому почивав Дух Божий. Нападав лев, нападав медвідь, але ревність по цій овечці гнала його за цим левом і медведем, і він віднімав її. І навіть тоді, коли він кидався, він брав за косми й терзав. Чого? Бо було помазання Боже. Я не знаю, як ти сьогодні дивишся на брата свого, на сестру свою. Може, вони уходять в цей світ, а ти дивишся, ну так їм треба. Вони це робили, а вони так поступали, а вони так говорили, я не знаю. Але сьогодні, якщо ревність снідає душу твою, то знай, що Бог буде виливати помазання своє. Багато людей розводять руками. І кажуть, а що робити? Це такий світ, це кінець світу, це так має бути. Не має. Так не має бути. Має бути невеста, облеченная в белые одежды, облеченная силою Божою, ведением Божим і действием Духа Святого. Є дві речі. Сказав Бог, що ти, Давид, будеш царем і царство ти в Ізраїлі. Але Давид довгі роки ховається від Саула, втікає і дійшов до того і каже, нема для мене нічого лучшого, як втікти під крило ворога, під крило ворожого народу, соєдинитися з ворожим народом, і я буду жив, і так я спасуся. Друже мій, Бог однажды сказав тобі одне, і для тебе приготовив небо. Слава йому! Сьогодні диявол підняв всі свої сили, всі атаки, щоби збити тебе з цієї дороги. І ти, напевно, кажеш, отак всі роблять, отак я знаю такого-то брата чи таку-то сестру, та з ними, напевно, Господь є. Якщо вони так роблять, то і я так буду робити.
Не роби так. Ілія каже: Господі, жертвенники твої розрушили, пророків твоїх повбивали, остався я один. Але він не втікав, він шукав об'єднання з Богом. Він шукав совета Божого, а Бог каже: йди до потока Хорафа. Я там повелів вороні, вона буде годувати тебе, друже мій. Може, ти розводиш руками і кажеш, а як жити? Діточки одне за одним, хвороби, може, такий час настав. Пам'ятай, є вічний Бог в цьому голубому небі, який дивиться на тебе і каже: я вороні повелів. Вона буде приносити м'ясо й хліб для тебе, а з цього потока будеш пити воду. А й слухачу, сьогодні до тебе Дух Божий говорить в тому собранні. І є написано книга Буття, що була така земля, де Бог поселив чоловіка. Там виходила річка, і вона розділялась на чотири річки. Ви знаєте, я так сидів, і Дух Святий нагадав мені за цю річку. Я знаю, що в природі буває обратне. Чотири річки в одну сходяться, но щоб одна на чотири розійшлася, я такого не бачив. Але в Бога так є. Одна річка, слово Його. Сьогодні воно розділено на чотири. Це проповідь, це псалми, це Дух Святий і совість, яка говорить Бог внутрі тебе, Він каже до тебе в тому собранні. Амінь. Чи ти чуєш голос Божий? Сьогодні Бог звертається до тебе. Слава Йому. Я читав Слово Боже. Ілія сказав: возревнував я о Господі Боге Саваофі. Що сьогодні тебе привело і мене на це місце? Ревность? Я би сказав, Ілія, чого ти пішов туди, до цієї Божої гори Хорива? Чого? Але був момент, коли ревність його вела навстречу Ахаву, коли він нічого не боявся, коли він говорив прямо, але дух Ілії Ізавелі, який вона сказала, що ось то і то я зроблю з твоєю душею, переслідував його, і він почав шукати собі смерті. Він сховався під можжевеловим кустом. Він не хотів жити, життя для нього стало непотрібним. Другими словами, він просив: Боже, я не лучше, візьми душу мою.
Люди не звертають увагу. Цар не звертає увагу. Чоловік Божий, з яким був близько Господь, якого жертву прийняв Господь в глазах всього народу, став нікому не потрібний і якби лишньою людиною в Ізраїлі. Втік в пустиню, низько схилив голову, може, не одна сльоза упала на гарячий пісок. Боже, чого ти мовчиш? Боже, чого ти не вступишся за мене? Але мовчало небо. Мовчав Господь і не давав відповіді. Ілія заснув. Ілія заснув, але Бог не заснув, він дивився. І коли крайність дійшла до Ілії, він посилає ангела. Ілія, вставай, їж і пий, бо ще далека дорога предстоїть перед тобою. Ось, ось ліпьошка, ось кувшин води. Встав Ілія, наївся, напився і далі ліг спати. Але Бог не оставив Ілії так, він піклується далі. Посилає в другий раз ангела і каже: Ілія, встань, єсть і пей, ибо дальня дорога предстоїть пред тобою. Встав Ілія, наївся Ілія, напився Ілія, тою їжі, яку приготовив Господь, благословене ім'я. А я так дивлюся, як сьогодні Господь кормить твоє і моє серце, бо ще дальня дорога предстоїть пред тобою. Куди ти, Ілія? Куди ти підеш? Куди ти підеш? Чим ти займешся? Відчув Ілія одну потребу. Йому треба мати общення з Богом. Де її взяти? І знав Ілія, що на Божій горі Хорив являвся Господь. Ось там він являвся народу, ось туди я піду. Мені треба лічна встреча з Господом. І зайшов Ілія в печеру. Зайшов переночувати, але Бог говорив до нього там. Ілія, чого ти здесь? І дальше сказав йому Господь. И сказал: выйди и стань на горе пред лицем Господним. И вот Господь пойдет и большой, и сильный ветер, раздирающий горы и сокрушающий скалы пред Господом. Но не в ветре Господь, после ветра землетрясения, но не в землетрясении Господь. После землетрясения огонь, но не в огне Господь. После огня веяние тихое ветра. И услышав сие Илья, закрыл лицо свое милотью своею, и вышел, и стал у входа в пещеру, и был к нему голос, и сказал ему: что ты здесь, Илья? Сьогодні ти і я є на тому місці, слава йому.
І каже Господь до Ілії: вийди і стань на горе пред лицем Господнім. Стань перед лицем Господнім, і Бог буде говорити до тебе. Сьогодні ти є тут. Сьогодні стань перед лицем Господнім. Сьогодні лице Господнє є на тому місці. Воно є близько біля тебе, чуєш? Воно є рядом з тобою. Тебе хоче чути небо. Тебе хоче чути Господь. Ти дорого достався і досталася Сину Божому Ісусу Христу. Слава Йому! Ілля, тебе хоче чути Господь. Вийди з ущелія, вийди з печери, стань перед лице Боже. Ось такий, як ти є, Ілля, стань так, як є. Бог буде йти перед тобою. Буде йти сильний вітер, роздираючий скали, але не в вітрі Господь. Но перед тим, як ти, Ілля, маєш зустрітися з Богом, Бог произведе цей вітер. Від кого він? Від Господа. Всяке возвишено, високе, горде і надменне. Цей вітер буде сокрушати, і воно буде падати в долину ці камні. Посмотрите на скалу, із которой ви иссечены. Друже мій, сьогодні до тебе говорить Господь, смирися низько. Сьогодні той огонь Божий хоче пройти поміж радами народу Божого. Сьогодні Господь хоче обновити твоє серце. Господь хоче говорити до тебе в тому собранні. Алілуя йому! Алілуя йому! Стань перед Богом! Я так дивлюся, брати і сестри, ось тут спереду лежать платочки, лежать фотографії. Це просьба, просьба, це біль душі, це вопль до неба. Господі, пишуться записки, люди нуждаються в врачуванні Божій, в милості Божій, в руці Божій. Хто може дати, друже мій, не чекай від людини, чуєш? Чекай від Господа, стань перед лицем Господнім. Господь буде говорити, Господь пройде біля тебе, але Отче, але вважай, щоб не опустити цей голос Божий, щоб не опустити шествія Божє, Авва Отче, Господь шествує в народі своєму. Алілуя, амінь. Хвала Богу живому. Авва Отче, я бачу, як Дух Святий діє в собранні. Авва Отче, врачевання Божє, лічення Божє, Авва Отче, проходить в народі. Господь рядом, не опусти, чує, стань перед Богом. Такий, як ти є, скажи: Ісус, як я є, прийшов до тебе. Скинія неба, Авва Отче, Авва Отче, обновлення Боже проходить. Алілуя, амінь. Кров завета не втратила сили. Господь з тобою, амінь. Авва Отче, тебе на це місце Дух Божий привів. Алілуя, алілуя. Скарамалаудис.
Авва, Отче, мужі Божі воспівали і кайдани падали. Сьогодні воздай славу живому Богу, воспой для Господа Духом Святим. І кайдани узи гріха й неправди рухнуть в житті твоєму. Амінь. Скарамалаудис. Освобождение Божие. Алілуя! Освобождение Божие приходить на це місце. Алілуя! Дай свободу Духу Святому внутрі. Кербалаудис кіберітанія, амен. Алілуя! Авва, Отче, і врачевання Боже пройде в душі твоїй і в тілі твоєму. Амінь. Вера. Скинія правди, амінь. Вера, амінь. Раміни Геудис. Алфа, омега, стой перед лицем Божим. Алілуя, амінь. Може, рядом нема хто стоїть. Кермалаудис кібірітанія. Може, хтось упав. Може, хтось не має сили стояти, але ти стань перед Богом. Авва, Отче, Господь глаголить із святих небес своїх отвічає помазанникам своїм. Алілуя! Алілуя! Прислухайся! Ніжний голос Божий внутрі тебе. Авва, Отче, це Дух Святий веде тебе перед лице Боже.